Привіт, це огляд компактного зовнішнього S S D диску від бренду Orico. Зустрічайте Orico iMatch триста. І зараз вам все детально про цей зовнішній S S D диск розповім та покажу. Починаємо. Отже, постачається S S D накопичувач в такій коробочці, всередині якої ви знайдете тільки сам S S D накопичувач та два кабелі, один U S B-C на U S B-C і другий U S B-C на U S B A, та ще інструкція, яка нам не цікава. Отже, S S D накопичувач отримав доволі мініатюрні габарити, розміри усього-навсього шістдесят дев'ять на тридцять два міліметри, товщина десять міліметрів, вага тридцять п'ять грамів. Накопичувач цілком і повністю виготовлений з алюмінію вигнутих форм. В моєму випадку колір сріблястий, але є ще й інші кольори – чорний, червоний та синій. Також в мене мінімальна версія на двісті п'ятдесят гігабайтів, але також доступні ще на п'ятсот гігабайт та один терабайт. Якість дуже хороша. На лівій грані високошвидкісний порт U S B-C версія три один Gen два та L E D-індикатор, справа місце для шнурочка. Знизу в нас технічні написи, а спереду напис бренду Orico. Заявлена швидкість передачі даних до дев'ятсот п'ятдесяти мегабіт за секунду, як на запис, так і на читання. І у підсумку моїх реальних тестів, що ви зараз бачите перед своїми очами, то реальну швидкість, що я зафіксував, до сімсот мегабіт за секунду, що також дуже непогано. Так, до дев'ятсот п'ятдесяти мегабіт за секунду ми, на жаль, не наблизилися, але сімсот мегабіт за секунду це також дуже круто. Але, звичайно, потім була ще просадка до чотирьохсот з невеликим мегабіт за секунду, це якщо я перекидав з накопичувача на ноутбук. А коли закидав на сам S S D накопичувач, були просадки навіть і до сорока мегабіт за секунду, і скачки до ста п'ятдесяти мегабіт за секунду, якось так. І до речі, максимальний нагрів корпусу S S D накопичувача я зафіксував до сорока трьох градусів під час інтенсивної роботи накопичувача. Підсумок. Orico iMatch триста за двадцять п'ять доларів – це дуже гідний та привабливий портативний зовнішній S S D накопичувач, який має в собі гарну продуктивність при своїх малих габаритах. І у підсумку від душі можу рекомендувати до покупки цей S S D накопичувач. Мені він сподобався. Посилання, де купити Orico iMatch триста, залишаю в описі під відео, а також Promo code на знижку для моїх підписників. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!